Цікаві факти та історії про гру, яка вже встигла стати класикою. Частина друга. Гравець може роздобути пістолети-кулемети на початку гри. Один з них захований на даху будинку Світа, інший неподалік під мостом над каналізацією. У поліцейському відділку завжди можна отримати безкоштовну броню, пістолет, дробовик, поліцейську палку та, як не дивно, рожеве ділдо. За допомогою спеціальних програм можна потрапити у заховану локацію Liberty City. Вона використовувалася лише для одної місії. Місто неповне і спокійно можна походити лише по дуже маленькій території. Якщо розігнати потяг до занадто високої швидкості, то й може зійти з рейок. Сі Джей іноді наспівує музику, яку можна почути у грі. Після проходження місії Майка Торіно у його конспіративному будинку можна знайти тяжке озброєння. Це може значно спростити проходження фінальної місії. Rockstar зрідка влаштовує розпродажі на свою продукцію на Steam. У такий період ви можете купити ліцензійну копію G T A San Andreas всього за десять або п'ятнадцять відсотків від її звичайної вартості. У грі нараховується сто шістдесят шість одиниць різного транспорту. Це удвічі більше, ніж у G T A Vice City. В G T A п'ять Rockstar встановили новий рекорд – двісті п'ятдесят сім. Головний герой може виблювати, якщо ви спробуєте з'їсти занадто багато їжі за один раз. Це погіршить його показник здоров'я. Швидкісне проходження G T A San Andreas можна зробити приблизно за шість-сім годин. Для цього потрібно добре знати гру та не допускати жодних помилок.